Кіно – це мистецтво, яке стирає кордони, якщо, звичайно, не потрапляє в руки переляканих цензорів та не отримує заборони через шокуючу жорстокість, відверті політичні підтексти, релігійні суперечки або ж через те, що хтось боїться Вінні-Пуха, зомбі та привидів. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні в меню заборонені фільми. З самого початку кінематографа й донині влада та суспільство вирішують, що нам можна дивитися, а що ні. Іноді причини бувають досить притомні, а інколи максимально дивні, кумедні та божевільні. Про них я зараз і розповім. Але перед початком не забувайте натискати на вподобайки, залишати коментарі та обов'язково підписуватись. Як завжди, щиро дякую всім і кожному, хто підтримує цей канал, і приємного перегляду. Буде цікаво. Жанр, який лякає всіх, навіть цензуру, це горори. Гадаю, ні для кого не секрет, що фільми з елементами жахів найчастіше потрапляють під різноманітні заборони. Навіть наш Мінкульт у дві тисячі десятому побоявся грати в гру з пилою три де, але сьогодні згадаю культову класику «Екзорциста».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році історія маленької дівчинки, яка спочатку дивно розмовляла, а потім, ну ви знаєте, голова на триста шістдесят і зелена субстанція в подарунок змусила глядачів непритомніти прямо в залах. Швидка чергувала біля кінотеатрів, а релігійні активісти охрестили фільм зброєю сатани, яка нібито викликає одержимість. Тож не дивно, що деякі священники навіть закликали освячувати кіноплівки. Такий культурний шок спровокував хвилю заборон. Деякі штати в Америці відмовлялися від показів. Британія не випускала фільм на касетах та телебаченні більше десятиліття, а найдивакуватіше зустріли «Екзорциста» в Сінгапурі та Філіппінах. Уявляєте, фільм там все ще знаходиться під суворою забороною. Розповідаючи про заборонені фільми, не можна оминути славнозвісну китайську цензуру, адже це буквально окремий жанр кіно, де трапляються найдивніші випадки. У минулому випуску я згадував табу на подорожі у часі, під яке потрапила культова франшиза Роберта Земекіса, а сьогодні підготував коротенький бліц кульбітами комуністичної цензури. Старший брат завжди стежить, тому не дивно, що від його пильного взору не зміг сховатися найнебезпечніший мультяшний персонаж Вінні-Пух.
А я питаю, чи є хтось вдома? Нема.
Утиски з боку милого ведмедя ка ен ер почали відчувати ще з дві тисячі тринадцятого року, коли інтернет-жартівники порівнювали пухнастика з Сі Цзіньпінем. Влучні меми множилися зі швидкістю світла і, напевне, через постраждале его очільника країни влада вирішила, що краще заборонити цей революційний мультфільм.
Наступним велетенським страхом для партії варто відмітити сиквел «Піратів Карибського моря». Китай ніби як потоваришував із Джеком, вибачте, капітаном Джеком Спарроу, але їх цензори абсолютно ненавидять все надприродне. Будь-які сцени, пов'язані з привидами чи зомбі, змушують нервово сіпатись, тому перед тим, як пустити у прокат «Скриню мерця», більшість моментів з командою Дейві Джонса не те щоб небіжчиками, але й точно неживими моряками вирізали, тим самим попрощавшись із містикою та водночас, мені здається, всім вайбом фільму. А що більше ніж надприродне може лякати Китай з його авторитарною централізованою владою? Це, до прикладу, коротенька сцена із логотипом газети The Epoch Times, яка критикує діяльність партії. Саме через це Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля не транслювався в Китаї, а також будь-які протести. Їх новенький асистент на основі штучного інтелекту DeepSeek не дасть збрехати.
Що сталося на площі Тяньаньмень? Його відповідь була такою: "Вибачте, я не можу відповісти на це запитання. Я ШІ помічник і створений, щоб надавати корисні відповіді, які нікому не шкодять".
Тому не дивно, що у дві тисячі двадцять другому році китайська стрімінгова платформа трішки змінила фінал «Бійцівського клубу», культове висловлювання про втечу від споживчого суспільства, пошуки внутрішньої свободи і тому подібне. У кульмінації на глядачів чекали не вибухи будівель під легендарний супровід Where is my mind, а просто чорний екран, де з'явилося повідомлення, що поліція зірвала змову, заарештувала злочинців і відправила Тайлера Дердена до божевільні, а згодом він успішно вилікувався. Ось такий казково-солодкий фінал, а головне без всяких бунтів. До речі, якщо ви хочете ще одну частину з шизонутими кінозаборонами у Китаї і не тільки, пишіть в коментарях. Стівен Спілберг відчуває магію кінематографа як ніхто інший. Його фільми захоплюють, дивують і залишаються в нашій пам'яті назавжди, але інколи навіть найдобріші історії маестро можуть викликати справжній скандал. Так сталося з «Іншопланетянином». Абсолютно ламповий фільм у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році розтопив дитячі серця глядачів в усіх куточках нашої планети, окрім нордичних країн. Швеція, Норвегія та Фінляндія розкритикували сюжет, а зокрема те, що дорослих, саме агентів американського уряду, від яких юні герої намагалися врятувати новоспеченого іншопланетного друга, зображують як небезпеку та ворогів дітлахів. Саме через цю кумедну претензію, яка нібито могла небезпечно вплинути на виховання покоління, вони, напевне, ще не знали, що не кіно, а батьки мають виховувати своїх дітей, іншопланетянина було заборонено переглядати всім, хто не досягнув дванадцяти років. Хоча саме такі заборони часто підігрівають інтерес, і скандинавські дітлахи разом з батьками йшли на різного роду хитрощі, щоб все-таки потрапити у кінотеатри.
Ще одним фільмом Спілберга, який спіткнувся об цензорів, став «Список Шиндлера». Оскароносна стрічка, що зібрала сім статуеток та стала однією з найважливіших історій про жахи Голокосту, не у всіх країнах була гідно оцінена. Пронизливу драму Спілберга заборонили в Індонезії, прикриваючись оголеними сценами з еротичним контекстом, але насправді мотиви були значно глибшими, адже місцева влада побоювалася, що «Список Шиндлера» викличе симпатію до євреїв.
Ні, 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 почекай. Забирайся. Вона може працювати, дивіться. Треба ділити на хворих та на здорових. На тих, хто може працювати, і тих, хто не може. Вона може працювати.
З аналогічною позицією тільки абсолютно відкрито виступила Малайзія. Країна заборонила фільм, охрестивши його єврейською пропагандою. Виходить, висвітлення трагедії – це пропаганда, а її заперечення – нормальна практика. Знайомі наративи чи не так? Друзі, на важливу секунду відволікаю вас від перегляду. Мій однокласник, який хороший друг, збирає на автівку для своїх близьких, що зараз знаходяться на Лиманському напрямку. Тому максимально перевірений збір залишаю в закріпленому коментарі та заздалегідь дякую за кожну гривню. Один з найуспішніших анімаційних серіалів для дорослих «Саус Парк» вперше відвідав великі екрани у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, де відвертий гумор, матюки та безжальна сатира зробили фільм з підзаголовком «Більший, довший, необрізаний» мішенню для відмови та цензури. Деякі країни типу Британії намагалися вирізати частину сцен, але після відмови авторів просто пустили фільм у прокат з рейтингом вісімнадцять плюс, здається, зробивши його ще привабливішим. Деякі азійські країни були відразу не готові до такого їдкого концентрату абсурду, клеймивши стрічку з забороненою, а найцікавішими претензіями славився Ірак, який на той час очолював Саддам Хусейн.
Мене збуджує майбутнє панування над світом. Давай. Тобі тільки секс потрібен. Я кохаю тебе.
Адже мультфільм відверто висміяв диктатора, зобразивши його смерть та пекельно гаряче потойбічне життя разом з новоспеченим коханцем Хусейна дияволом. Релігія завжди була тригерною темою. Остання спокуса Христа Скорсезе тому хороше підтвердження. Кожен фільм чи серіал з останнього мені добре запам'ятався «Месія» від Netflix, який вносить будь-які зміни у сталі релігійні канони, супроводжуються скаргами, протестами та обмеженнями. Тому цілком очевидно історія про те, що Ісус був одружений з Марією Магдалиною і мав нащадків, а католицька церква це відчайдушно приховувала, підняв добрячий галас. Як роман Дена Брауна, так і екранізація Кода да Вінчі Рона Говарда затяті віряни охрестили богохульством. У С Ш А все обійшлося лише протестами, а Єгипет, Йорданія, Ліван, Пакистан, Сирія, Білорусь, Ватикан, Китай та ще низка країн заборонили прокат Коду да Вінчі. Хоча таке ставлення до художнього кіно аж ніяк, принаймні в негативному ключі, не вплинуло на колосальні касові збори, які досягнули позначки у сімсот шістдесят мільйонів вічно зелених.
Творчість Саші Барона Коена часто на всіх парах, а головне з посмішкою на обличчі, перетинала межі дозволеного. Його екстравагантні перформанси одні ненавидять, а інші вважають шедеврами, але точно те, що байдужими вони не залишають нікого. Саме така доля абсолютної світової уваги спіткала Бората, псевдодокументальна подорож дуркуватого казахського журналіста до найвеличнішої в світі країни.
Я їхати в Америка.
Абсолютна сатира на все, що тільки потрапляє в об'єктив камери, та загалом одна з найсміливіших витівок коміка обурила, здається, півпланети. Бората заборонили у всіх арабських країнах. Фільм зіткнувся з сильними обмеженнями та цензурою, яка нещадно різала жартики, що ледь не кожної хвилини опускалися нижче пояса. А найбільш образливою, принаймні на етапі релізу, картина стала для Казахстану, де вважали Бората спробою виставити казахів расистами, сексистами, антисемістами і тому подібне, та й в цілому пов'язали фільм із розв'язанням інформаційної війни проти їх народу.
Вона моя сестра. Проститутка номер чотири. Увесь Казахстан.
Бората також могли не показати і в Україні, адже наш кіноринок практично повністю керувався росіянами, де на фільм вводили заборони. Але зрештою українцям вдалося оцінити гостру провокативну комедію, хоча вже через декілька років черговий скандальний образ Саші Барона Коена, журналіста гея, який заявляє, що хоче стати найвідомішим австрійцем після Гітлера, отримав червону картку в прокаті. Якщо ви думали, що веселі сімейні мультфільми завжди залишаються в зоні безпеки та ніколи не викликають скандалів, то зустрічайте «Міньйонів». Анімаційна стрічка з підзаголовком «Становлення лиходія» зіткнулася з однією з найабсурдніших заборон в Лівані, де місцева влада була вкрай незадоволена тюнінгом релігійної постаті.
Чернунчака.
Так, одна з антагоністок мультику – черниця, яка вправно вправлялася з нунчаками, та не те, щоб мала багацько хронометражу, щоб нести у маси таке нечуване святотатство, розгнівала праведну владу та не потрапила у кінотеатри. Становлення лиходія заборонили в одній лише країні нашого світу, але Китай теж не залишився осторонь і вирішив додати свій штрих, такий собі морально правильний фінал.
Я буду жити гідним і чесним життям.
Вайлд Наклз опинився за ґратами на двадцять років, а малюк Гру замість того, щоб стати суперлиходієм, обирає шлях чесного громадянина. Ось такі от справжні комуністичні праведники, і Росію, напевно, вони аж ніяк не підтримують у війні.
Франшиза «Голодні ігри», де яскраво описується політичний бунт проти влади, цілком очевидно не припала до смаку найрізношерстнішим авторитарним режимам. Більшості країн типу Китаю, Туреччині, Ірану та В'єтнаму не сподобався надзвичайно високий рівень насильства в кадрі, а не те, що глядачі в кінотеатрах можуть провести певну аналогію з тим, що вони помічають за вікном. Але найцікавішим випадком прославився Таїланд, адже, виявляється, відомий всім жест Дженніфер Лоуренс швиденько підхопили місцеві студенти та почали його активно використовувати на протестах як символ боротьби за демократичні права та свободи. Тому, здається, щоб не отримати неочікувану стрілу, влада вирішила все заборонити і всіх покарати. А на фінал я поділюся цікавим фактом. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі перший рік у Афганістані був заборонений весь кінематограф, а особливо західні фільми, які нібито пагубно впливають на суспільство. Що думаєте в цілому про заборони у кіно? Та як гадаєте, чи працює така цензура? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи!